У Ватикані час безвладдя. 2 години тому папа Римський Бенедикт XVI склав усі повноваження, віддав останнє благословення та розпочав життя відлюдника. Як проводжали папу? Далі Юлія Куценко.
Він вже не глава католицької церкви. Йозефу Ратцінгеру залишили папське ім'я – Бенедикт XVI. До нього і надалі будуть звертатися «Ваша святосте». А крім того, 265-й понтифік отримав титул почесного папи. З таким багажем він залишив Ватикан на гелікоптері. Фінальна подорож через весь Рим повз собори та церкви вічного міста. Остання справа Бенедикта XVI на чолі церкви – прощання з кардиналами у Апостольському палаці. Перед відставкою понтифік обіцяє покору своєму наступнику.
Che continuerò ad esservi vicino con la preghiera, specialmente nei prossimi giorni, affinché siate pienamente docili all'azione dello Spirito Santo nell'elezione del nuovo Papa.
Я молитимуся, щоб Святий Дух був з вами під час виборів нового папи. Нехай Господь веде вас, серед вас є майбутній понтифік, якому я обіцяю мою безумовну покору та повагу.
Бенедикт прощається із кожним зі 115 кардиналів. Незабаром усі вони візьмуть участь у виборах нового папи. Половину з кардиналів призначив саме цей понтифік. І ЗМІ пишуть, почесний папа матиме вплив на голосування навіть у відставці. Та сьогодні кардинали відмовляються говорити про церковну політику.
Він зустрів нас як своїх братів. Це була прекрасна зустріч, дуже тепла і проста. Я завжди пам'ятатиму ту простоту і щирість, з якою він нас прийняв, те відчуття внутрішнього спокою і щастя.
Католицька церква не бачила добровільного зречення понтифіків понад 600 років. Тож церемонію складання повноважень писали наново. За прикладом прощання європейських президентів чи прем'єрів, які йшли у відставку. Почесна варта, найближче оточення, пишний кортеж. Єдина відмінність – особисту печатку Бенедикта знищили. Золотий папський перстень віддали у архів, а понтифік на прощання благословив присутніх. Своєму наступнику Бенедикт XVI залишив низку проблем, з якими досі церква не стикалася. Окрім скандалів через педофілію серед священиків, у Ватикані стався витік конфіденційних документів, які свідчать про внутрішню корупцію, ворожнечу та навіть відмивання грошей мафії.
The biggest disappointment was his butler, that he copied so many thousands of pages.
Найбільшим розчаруванням стала зрада довіреного камердинера папи, який викрав тисячі сторінок таємних документів і продав їх газетам. Було чимало помилок в управлінні церквою, але це недопрацювання тих, хто був поруч із папою.
I think the government is done by most of the people around the Pope, and that all wasn't always done brilliantly, and I'm not breaking any ground there.
Щодо нього самого, для мене він зразок учителя.
This is
Вибори наступного папи відбудуться у найближчі 2 тижні. Раніше голосування тривало місяці і навіть роки, але нині Ватикан поспішає. 31 березня – католицький Великдень, який неможливий без папської меси та проповіді.
На цей момент усі сходяться на тому, що головний фаворит – кардинал Терксон з Гани.
So according to the betting, there's a reasonable chance that we'll have our first ever black pope. He's 11-4 favourite, which is ever so slight favourite ahead of the two Italians, Bertone and Scola, who've both been very big movers in the market.
Він може стати першим в історії темношкірим папою. Водночас минулого разу Бенедикт XVI фаворитом взагалі не був.
They've shortened in from 12 to 1 into 3 to 1 and 16 to 1 into 4 to 1 respectively.
Але коли почався конклав, все змінилося.
На час конклаву почесний папа житиме у своїй літній резиденції – палаці Кастель-Гандольфо. Він обіцяє не втручатися у церковні справи, не писати відозв і проповідей та за потреби даватиме поради наступнику. Юлія Куценко, ТVi.